Доброго дня, мої друзі, мої підписники і гості каналу Чудовий сад. Сьогодні січень, кінець січня, і я прогулююсь по своїй присадибній ділянці, розглядаю, як зимують мої рослинки, як вони перенесли морози, приглядаюсь, милуюся, але природа поки що спить і нічого не натякає на весну. А як же я вже чекаю весну, я вам просто не можу передати. В мене в будинку ростуть тюльпани в горщику. Я кожного дня по декілька разів бігаю на них подивитися, як вони там ростуть, як вони розвиваються. Кому цікаво, не забувайте заглядати на мій канал, буду обов'язково ділитися з вами, як це все відбувається. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, мені буде дуже приємно. Так виглядають мої тюльпани в горщику на двадцять сьоме січня, тут їм одинадцять днів від моменту занесення в будинок. А це вони через три дні, тридцятого січня. І чим же зараз займаються всі садівники і городники, з нетерпінням очікуючи весни? І я не є виключенням з їх числа. А зараз я все розповім і навіть покажу. А зараз всі обирають і купують насіння для посадки майбутніх квітів і городини. І, до речі, я хочу сказати, що я займаюся не лише садом, але й городиною. Я не дуже досвідчена городниця, але займаюся цим два роки. Але я вже поняла, що огірки, помідори і таке інше теж мають свою красу. І от я теж зараз обираю і купую насіння квітів і інших рослин.
Але зараз про квіти. Кожного щороку є плани, які рослинки посадити на майбутній сезон. Є улюблені однорічники, багаторічники, які ми саджаємо. Ну, особливо однорічники, бо кожного року можна саджати щось нове. Є улюблені, які ми саджаємо постійно щороку, а є якісь новинки, ми хочемо експериментувати, є, з'являються якісь модні рослини, нові, сучасні тенденції по вирощуванню їх в садах. І от у мене теж е, були такі побажання на е, цей прийдешній сезон, що посадити. І от серед цих моїх побажань була одна рослина, якої в мене ще немає. Я подивилася цікаві сайти, ютуб-канали, на яких було упоминання цієї рослинки. Це рослинка вербена бонарська. Це така однорічна рослина, яка квітне такими синьо-фіолетовими квіточками, бусковими квіточками. І вона така напівпрозора, додає руху, рухливості садочку. І вона мені дуже-дуже сподобалася. Вона дуже зараз модна в наших садках, я дуже її хотіла. І в цей же час на теренах Ютуба я познайомилася з чудовою жінкою, яку звати Валентина Проценко. Вона теж веде свій ютуб-канал про квіти. Називається він «Побачення з квітами». Посилання на нього я прикріплю в описі до цього відео. Пані Валентина займається квітами дуже давно. В неї дуже цікаві, гарні світлини її садочка. Саме її садочок в мене асоціюється з українським садом. І е, пані Валентина вирішила мені зробити подарунок насіння однієї рослини. І яке ж було моє здивування, коли я цей подарунок отримала. І ось такий подаруночок я отримала від пані Валентини Проценко. Канал «Побачення з квітами». З такою запискою гарною. От так багато насіння мої, моєму приємному подиву просто не було меж. І серед них, подивіться, саме перша йде це, йде та вербена бонарська, яку я дуже-дуже хотіла. Саме та рослина, про яку я думала, про яку я мріяла, і ось вона мені прийшла таким дивним і приємним подаруночком. Декілька видів помідорів, буду все сіяти. Геліо... Геліотроп. Бачила цю рослинку у пані Валентини на каналі. Дуже красива, синя. Посію. Сподіваюся, буде. Ось та рослина, за яку ми розмовляли, за подарунок вігна. Якась прямо таки екзотична рослина.
І ще одні помідори. Цинія, декілька видів циній тут в цьому подарунку. І ось іще одна бажана мною рослинка однорічна космея. Прямо якесь таке привітаннячко з дитинства. Дуже в мене асоціюється космея з нашим українським садком. Шавлія дубравна фіолетова, лаватера, боже, така краса, всі такі гарні. І ще один різновид цинії. Отакий приємний подаруночок я отримала від пані Валентини. Була дуже вражена, таких подарунків я ще не отримувала. Все це посію, буду сіяти, буду висаджувати, буду насолоджуватися цією красою, кожного разу вспоминаючи вас, пані Валентина, з великою вдячністю.
Також з однорічних обов'язково посію айстри махрові красиві. На вулиці назбирала насіння космеї звичайної, простої. Також щороку люблю сіяти матіолу. Привіт, кума! Це вона мені порекомендувала сіяти пахучу матіолу під вікнами. Із багаторічників обов'язково продовжу висаджувати злаки. Вже частину я посадила восени, захопилася цим процесом і буду продовжувати. Я вже дуже чекаю весну, хочу вийти в садок і зайнятися своєю улюбленою справою. А поки що приємні клопоти по підбору насіння та рослин для майбутніх садків скрасять наше очікування весни. З надією на перемогу і вірою в Зе Се У чекаємо весну. Дякую всім, до побачення!